Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon і у мене друге розпак... відео розпакування вашого замовлення. Замовлення чекали ми трішки довше, чим завжди. І вчора прийшлось мені, я отримала десь пізніше шістнадцятої нуль нуль, і потрібно було до п'яти сімнадцятої нуль нуль людям віддати замовлення. Звісно, я зібрала, дуже було багато губних помад і шампуні, і я прийшлось мені це все віднести людям. Їхнє замовлення було п'ятеро людей, і тому частину замовлення вже сьогодні не зможу вам показати. А так, то прийшов мені новий каталог. Якщо ви бажаєте, можете подивитися на моєму каналі вже огляд його. Ціни різні, ціни такі прям кусучі, але щось забажаєте, можна обрати, і бюджетні варіанти є, і більш дорожчі. Так, потім прийшла мені ось така листівочка, давно не було таких листівочок. Єдина програма для представників, ось тут такі предоставлено. І п'ятсот подарунків, це на жовтень місяць, бо це прийшло з цим каталогом. <clears throat> До цього виконуйте лише одну умову. Замовляй на суму чотириста дев'яносто дев'ять гривень з каталогу жовтень одним замовленням. І це кожні чотириста дев'яносто дев'ять гривень це шанс отримати заохочення. Більше замовлень, більше шансів на виграш. сто штук ексклюзивна новинка листопада. Так, сто п'ятдесят, сто штук. Ось така подушка, подушка і на матрацник. А з цієї сторони єдина програма для представників рівнів бронза, срібло, золото, платина та платина еліт. І заохочувальними товарами одразу у замовленні. Додай коди заохочувальних товарів одразу до замовлення, розміщених з першого жовтня по п'ятнадцяте жовтня, відповідно до виконаної суми. Тобто, якщо ваш рівень буде дві тисячі триста по цінам каталога, навіть за умови придбання, все там приймає участь, ви можете взяти ось таку косметичку за двадцять п'ять гривень. п'ять п'ятсот, вже шампунь додається, дев'ять п'ятсот тут уже йде парфумована вода Сеньо для чоловіків і шампунь косметичка. І якщо у вас сімнадцять тисяч буде на протязі до п'ятнадцятого жовтня з першого, то можна буде купити за сто гривень ось такий прям поступово. Я для себе покроково, якщо в мене виходить, в цьому замовленні, допустимо, я замовила ось це, якщо в мене, допустимо, дозволяє до цієї суми добирається іще, то я можу там через два, через три замовлення замовити ще шампунь, якщо виходить по сумі. Тому що раніше я не розуміла цієї системи, зараз вже я зрозуміла. І з п'ятнадцятого жовтня йде рівні ось такі йдуть. Бачите?
Рівні високі. Я рахую, за місяць зробити, це навіть не за місяць, це виходить за два тижні, виконати сімнадцять тисяч, це взагалі я щось не розумію. Я ж кажу, так що дороговато. Але що маємо, те маємо. Так, перше, це цікавинка така, новинка. Ви знаєте, що компанії Avon оновлюють, як і всі інші компанії, оновлюють свій асортимент по дизайну, по якості. І для маленьких джентльменів від шести до дев'яти років, які хочуть вже бути більш дорослими, більш такими впевненими в собі, є ось такий, я взяла набір. Дивіться, який дизайн. Два в одному шампунь-гель двісті мілілітрів. Так. Потім ось такий у нас іде, це в нас іде дитячий гель для укладки волосся з освіжаючим ароматом. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів. І третій код – туалетна вода сто п'ятдесят мілілітрів. Аромат такий приємний, непоганий, але мені ранішній подобався більше аромат. Такий, прямо я ж кажу, оце ось такий набір за триста вісімдесят дев'ять гривень. А так сто сорок дев'ять, двісті дев'ятнадцять і дев'яносто дев'ять. Ну, набором, звісно, виходить, дивіться, яка яскравість. Я рахую, кожен хлопчик від шести до дев'яти років буде задоволений, якщо ви йому таке подаруєте. Ось так. Теж хочуть бути вже більш дорослими і мати свій догляд. Для дівчаток інша пропозиція. двісті мілілітрів – це ось такий з фруктовим ароматом спрей для волос, для полегшення розчісування волосся. Дуже аромат приємний, мені подобається. Потім іде у нас, це іде гель для душу. Гарний такий, да, яскраво рожевий. І два в одному шампунь-кондиціонер. Ось. Теж трійка за триста вісімдесят дев'ять гривень. А так то іде сто сорок дев'ять, гель для душу сто сорок дев'ять і сто сорок дев'ять. Розумієте, вигода трішки є. Ось так. І асортимент дуже яскравий. Дітки від шести до дев'яти років. Зауважте. Ось такі для наших маленьких леді та е, джентльменів. Далі крем для рук Кеадерма. Це ось такий зволожуючий крем з, з гіалуроновою кислотою і ці, церамідами. Миттєве зволоження шкіри. сімдесят гривень по каталогу. Виробництво Польща. Потім знову у мене в замовленні доглядовий нічний крем для ніг з екстрактом лаванди сто п'ятдесят мілілітрів. Можу показати вам знову, який він густий, гарний, більш насичений в житті.
Ледь-ледь чути, дуже приємний, дуже приємний аромат. Я полюбляю, коли я його ним користуюся, я полюбляю наносити на ноги від пальчиків до колін. І тепло шкіри це дає оцей аромат і заспокоює, і можна навіть, мені здається, вночі краще заснути. Так? І ось допомагає пом'якшити, заспокоїти шкіру, і будете на ранок танцювати. І знову система в мене два в одному, ліфтинг та зміцнення навколо очей. Тут два на десять мілілітрів. сто сорок дев'ять гривень зараз за умови придбання. ен ю, дуже класна ціна, дуже класна система. Перепрошую, не приготувала. Я вам зараз покажу свою систему. Я тримаю все в коробочках. Ви знаєте, що я це полюбляю. Зараз стараюся, щоб всі парфюми ось так відкриваються. Да, все дуже гарно показано. Інструкція там на українській мові. Так. І ось дивіться. Так, і ось така система. Це мене перевертався він та це, гель на верхню повіку. І я рекомендую ще наносити над бровою, тому що ми, коли розмовляємо, у нас оця мімічна зморшка підтягує, і тут, і тут стають у нас зморшки. То над бровкою теж. Він дуже економічний, дуже класний, його набагато вистачає. І, так, і крем на я посміхаюся, і де в мене закінчуються зморшки, аж туди я наношу крем зволожуючий, який пом'якшує шкіру і робить її доглянутою і з менш помітними зморшками. Так що ось так. Супер. сто сорок дев'ять гривень за умови придбання. Суперово. Далі шампунь Advanced Techniques. Іде в нас сяйво, двісті п'ятдесят мілілітрів, о, перепрошую, бальзам-кондиціонер, двісті п'ятдесят мілілітрів, дуже ніжний аромат, гарна текстура. Волосся стає моментально, навіть коли ви миєте волосся, після шампуню воно стає таким м'яке, шовковисте, прям під руками, навіть коли ще миєте волосся. Дуже класно, без кондиціонера, бальзаму, ополіскувача, масок, взагалі догляд в наш час це неможливо, тому що повинно волосся бути доглянутим, гарним. Ось так. Далі, дякую компанії, мені поставили п'ять пробних зразків по шість копійок. Це йде Attraction для неї. І ось в новому дизайні вже йде Black Side. Дуже гарне оформлення, дуже гарне. Ось такий аромат нуль цілих шість десятих мілілітра. І чотири штуки мені поставили, буду роздавати своїм клієнтам. Вони... Ага, тут іде Black Side два і Black Side Dark два. Супер.
По шість копійок. Я не знала цього, але це не буде зайвим, тому що я купила в розпродажі, коли здавала замовлення, я купила теж Dark, тому що мені дуже подобається саме цей аромат. Це в ранішньому такому дизайні. Я купила по дев'ять дев'яносто дев'ять, там є такі, що можна замовляти. Бачите, який він раніше був. Дуже класний аромат. А зараз дизайн для порівняння. Дивіться, а зараз дизайн дуже чудовий, настільки чудовий, дивіться. І раніше був сімдесят п'ять мілілітрів, а зараз сто мілілітрів. Так що, якщо будете дивитись каталог, не жахайтеся від ціни, там сто мілілітрів, а це багато. Так що ось так. Дякую компанії, мені приємно, буду роздавати своїм клієнтам. А вони знають, що Attraction для неї класика, у мене дуже полюбляють багато клієнтів моїх. Потім в нашому каталозі слідуючому, ось в цьому, да, буде багато новинка. Огорни себе ніжним ароматом магнолії і кремового сандалу. Буде лінійка дуже класна для... Ось, дивіться, яка краса. Дуже гарно представлена. Теж можна набором. Я завжди вам на, на акцент роблю на те, що якщо маєте можливість, купуйте набором. Набором завжди вигодніше. Рахуйте і дивіться. Так, освіжаючий лосьйон спрей для тіла. Я вже вчора показувала людям, то дуже дівчатам сподобався з натуральними екстрактами. Супер, дуже приємний аромат. Він такий прям, я зазвичай не розпилюю, а відкриваю. Спочатку відчувається спирт, а ви знаєте, що спирт шістдесят відсотків в сенс в цих спреях для тіла. Чому? Тому що якщо буде менше, буде липкість, а вам липкість не потрібна. І його можна використовувати як антисептик, тому що шістдесят відсотків спирту. Зараз, на жаль, дуже багато хвороб, зараз, на жаль, дуже багато хворіє людей, і тому антисептики нам потрібні кругом, де ми ходимо себе оберігати. Ось так, супер, суперовий. В слідуючому каталозі він буде сто дев'ятнадцять гривень. Я взяла по фокусу, я взяла по фокусу сімдесят три гривни. Потім двісті п'ятдесят мілілітрів гель, дуже класний, дуже крутий, прям дуже приємний аромат. Я взагалі полюбляю сандалове дерево і магнолію, я полюбляю. Мені подобається двісті п'ятдесят мілілітрів. В слідуючому каталогу буде сто, е, двісті п'ятдесят, дев'яносто дев'ять гривень буде. Я взяла з цього, за шістдесят гривень я взяла з фокусу. Так, не буду зупинятися на цінах. Потім п'ятсот в мене два, бо я брала ще набір з фокусу, тому що мене клієнтка моя замовила, побачила фокус, попросила без проблем, я для неї замовила. Тому такі речі я теж роблю. Дуже класний, п'ятсот мілілітрів, крем-гель, кремова формула більш зволожує шкіру тіла. І вона Крем-гелі більш економічніші. Це супер. Дуже аромат, шкіра буде бархатиста, буде з приємним ароматом, буде супер. І все ж таки скажу, буде по сто сорок дев'ять гривень в слідуючому каталозі. Все, все, все рівно скажу. Піна п'ятсот мілілітрів, тому що буває часто питають піни для тіла, для ванни. І це замовлення, цілий літр. Це в мене замовили, побачили фокус раніше і без проблем я замовила для людини. Сьогодні відправлю посилочку Олені. І ось так. Тому в мене теж є і невеличка піна п'ятсот мілілітрів. Я використовую піни. Ви знаєте, що шампуні, піни, гелі. Ось зараз в мене закінчилось рідке мило, і я взяла собі освіжаючий гель апельсин з Avon, добавила собі в цю пляшечку з дозатором і мию руки, і гель, звісно, з дозатором в мене теж стоїть у ванній кімнаті. Тобто не біжу, відразу беру в себе там нове мило, нове все. І ось так. І тому що, по-перше, сімдесят, сімсот двадцять мілілітрів, вони безкінечні в Avon, ці гелі, вони дуже довго використовуються і трішки буває, ну, приїдається. Якщо нас двоє з донькою, то, звісно, хочеться використати швидше його. І тому е, піни теж можна використовувати таким чином. І як гель для душу, і як рідке мило з одного флакону, тому що, ну що ж зробиш, треба пристосовуватися. Далі в мене цікавинка дуже класна. Це в мене парфумовані води. Ви знаєте, що є багато вже до, доказів, так скажемо, що Viva La Vita, парфумована водичка, дуже гарний флакончик, дуже така вона квітковий аромат, соковите яблучко, мімоза та сандал, п'ятдесят мілілітрів. Тут дуже гарна умова була, якщо берете два продукти, то ціна буде чотириста дев'ять гривень п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ось красуня. Це аналог Фам, Фем, як вам ви бажаєте. Пам'ятаєте таку парфумовану класну воду? Ось це аналог. І це я все побачила, і дуже багато дівчат підтвердили. І я знову взяла її по тому, що, тому що дуже гарна ціна. По-друге, це дуже дійсно отримує задоволення кожного дня. Дійсно, за цю воду Viva La Vita багато людей розповідає і в своїх поглядів і відчуттів аромату, що це дуже чудова, ніжна, від юного віку і до безконечності цей аромат можна застосовувати. Це супер. Це, якщо бажаєте подарувати аромат дівчині, жінці, то, будь ласка, Viva La Vita, безпроіграшний аромат, запах. Це супер. Далі, ось такий красунчик у мене. Так, це парфумований спрей для тіла. Дуже класний. Це взагалі ця лінійка, цей аромат, він дуже класний. Тут сімдесят п'ять мілілітрів Rare Pearls. Це магнолія, троянда, сандал. Насолода від аромату. Це дійсно приходить, бачите, в склі, не заслюдований, дуже гарне оформлення самої коробочки. І це настільки вишуканий аромат.
Мабуть, я просто полюбляю конвалії, піонії, троянди чайні і плюс тут магнолія. Мені це дуже до вподоби. Дуже. І він дуже дорого, аромат дуже дорого звучить. Навіть в парфумованому спрею, і ще й в склі, не в пластмасі. Це дуже круто. Він суперовий. Я рахую, суперовий. Так. Ось таку красуньку по акції я взяла Viva La Vita, і в мене взяли ось такий парфюм другий. Домовляємося один з одним, що робити. За п'ятсот сімдесят дев'ять гривень замість вісімсот, замість вісімсот тридцять дев'яти взяли у мене ось цей парфюм Eve Prive. Дуже гарне оформлення, дуже таке гідне, ну, цікаве. Е, нічого лишнього зайвого немає. п'ятдесят мілілітрів, парфумована водичка, квітково-деревний аромат, червоне яблуко, пелюстку, пелюстки жасміну, акорд Skin Feel. Аромат номер один. Дійсно, Eve Prive – це суперовий. Я вчора здавала замовлення, я аж три штуки замовила по десять мілілітрів ось цієї водички. сто двадцять дев'ять гривень за умови придбання в цьому каталозі. Поспішайте, замовляйте, тому що в слідуючому буде дорожче. Зараз сто двадцять дев'ять гривень, дуже багато фаравейок. Новинок уже я тільки вчора розгледіла. Бачите, сто двадцять дев'ять гривень за умови придбання. А слідуючий на жовтень буде вже сто сорок дев'ять, якщо берете дві. А так двісті дев'ятнадцять буде. Звісно, тут буде знижка представника, консультанта, але я захотіла взяти, щоб ем, вже носити з собою саме оцей аромат. Дуже суперовий, дуже. І, звісно, я взяла This Love Today, ой, Т Т А This Love, парфумовану воду. Це дуже освіжаючий класний аромат. Це настільки грейпфрут, жасмин, мускус. Ти варта найкращого. Це дійсно написано про цей аромат. Він, розумієте, що грейпфрут, він робить таку нотку свіжості, нема такої приторності, да? Виходить він на перший крок, потім жасмин, його ледь чутно, тому що жасмин я не полюбляю. Тобто, ну, я не можу, мені важко жасмин. Жасмин квіти, жасмин в чаю, я не можу такі речі, а його тут я не відчуваю в цьому ароматі. І мускус, звісно, закриває ноту серця, мускус, пірамідку цю закриває, то це супер. п'ятдесят мілілітрів – це чудова, чудова, чудова вода. Дуже часто мене замовляють сто мілілітрів.
Так що вода підходить багатьом людям, тому що він освіжаючий аромат, не солодкий, не приторний, а саме освіжаючий. Таким було моє відео розпакування. Тут половини немає, тому я так написала собі конспекти. А, цей, а тут, бачите, скільки продукції, але <laughs> я рада, що я вчора віднесла людям, і люди довольні, тому що проблема іде чомусь в Умані, саме Укрпошта затримує поставки по нашим, ну, до нашого міста Первомайську, затримує саме на Умані, оця, де сортують наші посилки. Чомусь там якісь безпорядки, і це вже не перший раз, що нам іде більше семи днів іде нам замовлення наше. А так зазвичай було чотири-п'ять днів, і ми отримували. Я дуже задоволена, що мої клієнти не хвилюються, тому що люди мої пересилають мені кошти або дають, якщо десь близько ми живемо, дають наперед кошти, тому що я приходжу на пошту, я сплачую після оплату, і, звісно, мені потрібні ці кошти, і я пересилаю. Зараз спакую, Олена, до вас поїде ваше замовлення, там іще є замовлення з іншої компанії. І буде людина теж спокійна. Просто вчора не відправляла, тому що е, пошта прийшла вже тоді, коли вже пошта вже уїхала. Розумієте, сьогодні в півтретьої, в три у нас забирають пошту, посилочки, ці всі листи, і тому я відправлю, і все буде добре. Тому що я працюю по передсплаті, е, працюю добросовісно, гостинчик обов'язково. І якщо вам щось потрібно, будь ласка, звертайтесь, питайте, якщо щось потрібно з продукції, яку ви побачили, питайте, чи є в наявності на продаж. Завжди, якщо вам, я відразу вам, ви мені кошти, я вам відправляю ваше замовлення із гостинчиком відразу в Укрпоштою, новою поштою. Буду вдячна за співпрацю. Обіймаю вас, ви найкращі, бо ви зі мною. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі.